Друзі, швидко авто хочу вам показати ще одну дуже круту автівочку з наявності. Це у нас Audi e-tron Sportback 55 версія. S-Line зовнішньому, також внутрішньому. У нас вже йде 360 камера, матричні фари, head-up дисплей, також дуже прикольні віртуальні камери, до яких за півдня можна спокійно привикнути. Такі у нас вже йдуть екранчики в дверних картах, є біколор підсвітка, є пам'ять сидінь, є електрорегулювання руля. Також дуже прикольно зробили вони 3D-камеру, тобто якщо аварійку включати, все це також тут красиво промальовується. Також вам хочу показати, як ззаді виглядає автівочка. Ось тут видно у нас чотирьохзонний клімат. Ось такий у нас шкіра алькантара сидіння в сірому кольорі, дуже прикольному. Також у нас тут, звичайно, йде занижений зад, бо це є спортбек. Ось так він виглядає. Тобто, якщо всім іншим також сподобалася автівочка, так як мені, то пишіть, дзвоніть, звертайтесь, будемо раді всім показати цю автівочку. Можливо, і тест-драйв.